Унаслідок Д Т П травмовані літня жінка й чоловік. Правоохоронці встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася третього серпня близько одинадцятої тридцять на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська між селами Зарваниця та Кийків Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, яким керував двадцятивосьмирічний житель Тернопільської області, та телескопічного навантажувача під керуванням тридцятидворічного мешканця тієї ж області. Внаслідок Д Т П пасажири мікроавтобуса, шістдесятивосьмирічна жінка та сімдесятишестирічний чоловік, обоє жителі Тернопільської області, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах.